Параграф двадцять п'ятий. Новий час. Відкриття Америки, революції, передові ідеї і не тільки. Пункт перший. Відкриття нового часу. Чи знаєте ви, коли людство дізналося про Америку і переконалося остаточно в тому, що Земля куляста? Це сталося за доби нового часу. Завдяки технічним винаходам і сміливим мореплавцям історичний простір істотно розширився. Європейці досягли далеких берегів Америки, Австралії і навіть здійснили першу навколосвітню подорож. Розширення контактів між людьми, доступ до нових земель сприяли розвиткові господарства. Поступово зростала кількість людей, які прагнули заробити більше грошей. Таких людей ми сьогодні називаємо підприємцями. Гроші почали відігравати важливу роль у житті суспільства. У зв'язку з цим у Європі відкрилися перші відомі нам банки – установи для здійснення операцій з грошима. Починаючи з останньої третини вісімнадцятого століття, величезну роль почали відігравати машини. Рушійною силою для винахідників різноманітних машин стало винайдення парового двигуна. На його основі на початку дев'ятнадцятого століття були сконструйовані перші паровози, пароплави. А далі більше. Людина навчилася фіксувати на плівку миттєвості життя. Винайдено фотографію, яка дає змогу побачити реальне життя людей, а не уявляти за переказами. Найперший кіноапарат сконструював у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році українець Йосип Тимченко. За рік до європейської сенсації кіносеансів братів Люм'єр у Парижі Йосип Тимченко організував показ фільмів в Одесі. Завдяки наполегливості винахідників з'явився телефон, радіо, перші автомобілі. У тисяча дев'ятсот третьому році стала реальністю мрія людини про політ у небо. Брати Райт здійснили успішний політ на літаку. В українське небо перший літак здійнявся у тисяча дев'ятсот десятому році у Києві на Сирецькому іподромі. Читаємо і розуміємо. Під час сьогоднішньої подорожі історичними епохами розвитку людства ви дізнаєтесь про особливості доби нового часу. Продовжуйте впорядковувати інформацію за допомогою мапи думок. Опрацюйте навчальний матеріал параграфа двадцять п'ятого і виконайте такі завдання. Перше. Підготуйте матеріали для виготовлення мапи думок за прикладом на сторінці сто двадцять першій. Друге. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. Третє. Запишіть до мапи думок нові відкриття і досягнення людства протягом періоду нового часу. Четверте. Проілюструйте мапу думок тематичними малюнками.
Варто запам'ятати, новий час – це період в історії людства, кінець п'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, доба становлення сучасної європейської цивілізації. Поміркуймо. Перші комерційні банки з метою досягнення прибутку видавали кредити, позики підприємцям на розвиток своєї справи. Але в Європі, вперше в Італії і на українських землях у шістнадцятому-сімнадцятому століттях з'явилися побожні банки. Головною метою їхньої діяльності проголошувалося не досягнення прибутку, а допомога бідним. Кошти банку формувалися з пожертв від приватних громадян, громад. Перше. Яке значення в житті простих людей мали побожні банки? Друге. У чому відмінність побожних банків від комерційних? Третє. На вашу думку, чи могли побожні банки задовольняти потреби всіх, хто звертався до них? Діємо практичні завдання. На сторінці сто тридцять дев'ять зображено паротяг тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Джорджа Стефенсона. Революційний транспортний засіб, завдяки якому стало можливим переміщати вантажі та людей швидше і без застосування мускульної сили тварин. Також розгляньте зображення пароплаву тисяча вісімсот третього року Роберта Фултона. Революційний транспортний засіб, яким почали переміщати вантажі людей морем на великій відстані, незалежно від погодних умов. Перше. Проаналізуйте представлені технічні винаходи нового часу і поясніть наслідки їх застосування. Друге. Дізнайтеся про інші винаходи цього періоду і доповніть інформацію про технічні досягнення нової доби. Третє. Як змінили повсякденне життя ці винаходи? Чи користуємося ми ними сьогодні? Пункт другий. Справжнє завдання держави. Важливим досягненням періоду нового часу стало поступове розуміння цінності кожної людини. Звісно, що повага до прав людини утвердилася не одразу. У новому часі відбувалися революції, боротьба за зміни в устрої держав в інтересах суспільств. Про них ви дізнаєтеся в наступних класах. Так поступово в боротьбі визрівало переконання, що справжнім завданням держави є служіння громадянам. Мовою документів з Конституції Пилипа Орлика, тисяча сімсот десятий рік. Вдови козачки і осиротілі діти козацькі, двори козацькі і жінки в час відсутності козаків, які перебувають у походах або на якійсь іншій військовій службі, щоб до всяких громадських повинностей не притягалися і сплатою податків не обтяжувалися. Так погоджено і ухвалено.
З Декларації незалежності США тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Ми вважаємо за очевидні такі істини. Всіх людей створено рівними і всі вони наділені від Творця деякими невід'ємними правами, до яких належать життя, свобода і прагнення щастя. Перше. Уважно ознайомтеся з уривками з історичних джерел. Друге. Чиї інтереси захищають ці законодавчі акти. Третє. Чи актуальні ідеї цих документів сьогодні? Четверте. Чому в сучасному суспільстві утвердилося переконання про необхідність захисту прав людини? Пункт третій. Українські землі в новий час. Протягом п'ятнадцятого на початку двадцятого століття українські землі переважно входили до складу інших держав. Наміри сусідів заволодіти українськими землями призводили до численних воєнних походів, велелюдних битв. Українці прагнули відстояти свою волю і права. Осередком козацької вольниці була Запорозька Січ, козацька держава, у якій управління будувалося на засадах рівності всіх членів товариства. Сміливці козаки не лише виступали на захист прав і вольностей українського народу, а й своїм бойовим мистецтвом впливали на розвиток сусідніх держав. Саме тому в історичній пам'яті українського народу важливе місце посідає козацтво. В історичних думах і піснях народ возвеличував видатних козацьких полководців Дмитра Байду-Вишневецького, Петра Конашевича Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Петра Дорошенка, Івана Сірка, Петра Калнишевського. Діємо. Практичні завдання. Дізнайтеся з додаткових джерел, коли, ким і з якої нагоди у столиці Австрії було споруджено пам'ятник козакам. Пункт четвертий. Школи та університети на українських землях. За доби нового часу особливо важливу роль у розвитку суспільства почали відігравати освічені люди. У цей час, завдяки поширенню друкованих книжок, освіта і знання стали доступнішими більшій кількості людей. Осередками розвитку науки були університети. Перший заклад вищої освіти заснував у своєму маєтку князь Константин Василь Острозький у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Традиції вищої освіти у тисяча шістсот тридцять другому році продовжив Києво-Могилянський колегіум. У тисяча шістсот шістдесят першому році у Львові засновано університет, який діє понині.
У тисяча вісімсот п'ятому році відкрився перший у Наддніпрянській Україні університет Харківський. Згодом університети заснували у Києві, Одесі та інших містах. Діємо. Практичні завдання. Перше. Підготуйте історичну довідку про один з українських університетів нової доби. Дізнайтеся, де він розташувався та чим уславився. Друге. Уявіть, що вам доручили запросити на навчання до університету майбутніх студентів. Створіть рекламний постер про обраний університет. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Новий час», відкриття Америки, революції, передові ідеї і не тільки. Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Які відкриття здійснило людство протягом періоду нового часу? Як змінилося становище людини за нового часу? Хто за нового часу відстоював вольності українського народу? Чому за нового часу зросла роль освічених людей? Наступне завдання. Виконайте онлайн вправу, для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто сорок два. Пункт другий. Обговоріть у групі. Обговоріть у групах, які знання і якості були потрібні А. Мореплавцям нового часу для здійснення подорожей, Б. Винахідникам машин, В. Підприємцям. Пункт третій. Мислю творчо. Дослідіть поштову марку як джерело історичної інформації, про історію якого винаходу вона повідомляє. Напишіть міні-твір або пост для соціальних мереж про зображений винахід. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.